Доброго вечора. Коротке соцопитування для Ютубу проводимо. Запитання можна задати вам? А як ви вважаєте, чи зможе Україна вступити до ЄС та НАТО?
Ну, до ЄС можливо, а до НАТО хіба що через велику кількість років.
Чи підтримуєте ви вступ до ЄС та НАТО?
Так.
А чому?
Ну, це можливість для України велика. Ну, повага від країн, можливо.
Тобто, не дивлячись на те, що в НАТО ми не зможемо вступити, то ви все рівно підтримуєте рух в це об'єднання. Гарного вечора. Дякую. Доброго вечора. Коротке соцопитування для Ютубу проводимо. Запитання можна задати вам? А як ви вважаєте, чи зможе Україна вступити до ЄС та НАТО?
Ой, ви такі питання нам задаєте складні.
Актуальні.
Ну, хотілося би.
Ви підтримуєте цей рух?
Так.
А в якій перспективі Україна зможе вступити в ці об'єднання?
Я не можу це коментувати. Не думаю, що моє слово щось вирішить в цьому. Але хотілося б.
Ми цікавимося думкою рядових громадян, у нас такий формат.
Я розумію, гарне опитування, супер, але не можу сказати нічого точно. Хотілося б і все.
Чи маєте бажання щось додати по цій темі, щоб вас побачили наші глядачі, можливо, представники влади?
Немає. Немає.
Гарного вечора.
Дякую. Гарного
Добрий вечір. Коротке соцопитування для Ютубу проводимо. Запитання можна задати вам? Як ви вважаєте, чи зможе Україна вступити до ЄС та НАТО?
Думаю, що так.
В якій перспективі?
Не сильно розумію питання.
Ну, через скільки років?
Може, через близько 10-20 приблизно.
Да, 10, 10, 20.
Десь так.
Чи варто Україні прагнути вступити до ЄС та НАТО?
Да. Для захисту.
А які ви бачите недоліки в цьому шляху?
Що Україною можуть не займатися, так як вона не є перспективною країною, яка може експортувати щось для НАТО і ЄС.
Що може остаточно поставити хрест на перспективі от членства в цих об'єднаннях?
Думаю, щоб зайнялись питанням про закінчення війн, щоб більше розглядали це як серйозне питання, а не закривання очей на це.
А при збереженні війни Україну не візьмуть ні в ЄС і НАТО? Чи візьмуть?
Думаю, що ні, <laughs> да.
Малий шанс, дуже малий шанс.
Дуже малий.
Гарного вечора.